Вулиця Вокзальна, нині Героїв України. Саме тут проходили найзапекліші бої в місті Буча. Саме на цій вулиці знаходиться наш прекрасний ліцей номер п'ять. Наша школа відносно молода. Вона відкрила свої двері в тисяча дев'ятсот шістдесятому році. Вона багато разів змінювалась від школи-інтернат до ліцею номер п'ять. Зараз у нас ліцей один з найбільших в місті Буча. Тут учні завжди мали різноманітні навчання, свята, гурткову роботу. І кожному випускнику є що згадати. Та все змінилось двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Затишна вулиця та й сама школа опиняться в центрі подій. А ви тоді були в школі?
Так. Ні, ну це був ранок. Це був ранок двадцять четвертого. Вже двадцять четвертого числа маса вертольотів, стрілянина. Не зрозуміло хто, що, куди. Ну, ми зрозуміли, що почалось вторгнення, але інформації не було ніякої офіційної. Тим паче, швидко почало пропадати світло, телебачення, радіо взагалі ж в країні практично не працює таке радіо. Телефони почали незрозуміло, як себе вести. Крім того, вже двадцять п'ятого числа ми знали, що телефонами користуватися не можна. Бо то, що почало пропадати світло, і вже двадцять п'ятого числа ми знали, що москалі полюють на телефони. Чомусь вони вважали їх самим вредним засобом. Чи, ну, в принципі, їхні міркування, напевно, обґрунтовані, тому що телефон.
Так, а з приводу рашистів, вони заходили в школу? Якщо заходили, що вони робили, питали?
Вони єдиний раз зайшли в школу вісімнадцятого березня. А до того вони просто ходили по території, патрулювали по троє з автоматами, та і все.
Щось у вас питали?
Важко сказати, що вони питали. Я <laughs> з ними контакту не хотів мати і взагалі обходив це діло. Єдине, що ми знали, що вільно пересуватися навіть по школі не можна, або якщо пересуватися, то щоб не було видно через вікно. Тому що якщо вони проходили по території, бачили, що якась людина всередині йде, вони могли зразу стріляти. Це вже ми чітко усвідомили, і через те спочатку виглядували, дивилися, чи <laughs> не йде патруль цей, а потім пересувалися. До вісімнадцятого числа було тихо, мирно. Патрулювалась територія, інколи дозволяли вийти на територію, подивитися, інколи примушували повернутися назад у приміщення ці патрульні. Нас залишилось, в принципі, після одинадцятого березня я і сантехнік Іван Михайлович. Оце ми вдвох хазяйнували тут.
А чи були влучання в школу і де?
Ну, коли заходили в Бучу, то стріляли по вікнах. Вражені були вікна в перші дні, коли зайшли, тому що вони стріляли на всі боки. Їхали на цій техніці, на свій стріляли на всі боки. Через те просто по коридору. Ну, особливо ця частина, що від вулиці Вокзальної, тепер вона Героїв України, вона була вулиця Вокзальна, вони весь час там їздили. Ну, один день вони стояли у нас на території. Один день. Зранку заїхали, поламали ворота, стояли, щось варили, їли, щось іще щось. І на вечір вони зникли кудись. Так само, як вони появились на території, так само вони і зникли десь. Чого вони заходили на територію, не знаю.
Кажуть, що в школі під час окупації переховувались ще багато людей, крім вас.
Ну, це був період, коли готували евакуацію, десь числа до одинадцятого березня. В підвалі третього корпусу там було душ сімдесят з лишнім. Жінок з дітьми, чоловіків. Наших там шкільних людей практично майже не було.
А як ви допомагали цим людям?
Доводилось, там дітвори було багато. Я тут недалеко жив, доводилось варити їсти, носити їм в казанках таких великі казани, там, не знаю, чи на, на відро, чи на два той казан. Доводилось варити їсти, бо дітей не було чим годувати, звісно ж. Магазини були вже перші дні розтрощені, розгромлені. Ну, я не думаю, що кожна людина... Ну, були якісь такі камікадзе, що заходили в магазин, щось вигрібали, але я вважаю, що це невірно, тому що будь-яку хвилину можна було кулю отримати. Будь-яку хвилину. Або вони проїжджали, або вони проходили, вони... Пояснити, з яких міркувань стріляли по людях, дуже важко сьогодні. То дітей вбивали, то людина їхала на велосипеді, то просто людина вийшла, зайшла, стріляли. Ну, на багатьох будинках були снайпери. В основному це жінки були. Ну, я ж не знаю, які їм там команди поступали, що їм в голову приходило. Через доводилось ходити дуже акуратно і так, де немає таких висот. Ну, тут у нас приватний сектор, так.
Мгм.
Тут вони не сиділи, а вони на всіх висотних будинках сиділи. І поки...
А який був найважчий момент в окупації і чому?
Найважчий момент це були останні дні березня. двадцять восьме двадцять дев'яте, навіть не двадцять восьме, тридцяте. Це ці три дні були дуже важкі. Була така стрілянина, незрозуміло, хто стріляв, куди стріляв і як стріляв. Все палахкотіло, що догорало, а що просто... Десь вони з пів шостого ранку, як, як правило, з пів шостого ранку, п'ять, пів шостого почалася стрілянина.
Зрозуміти, хто стріляв, чи куди стріляв, просто тільки можна було на вулиці визначити, де що горить, зліва, справа, десь в районі Ворзеля, в районі Гостомеля, в районі Масиву, чи в районі Мельників, чи Лісної Бучі, таке щось було, знаєте, враження, що горіло. Особливо цікавиться, особливо, там, скажімо, дивитися було навіть небезпечно, просто небезпечно. А ці три дні були дуже важкі. Справа в тому, що з того боку залізниці, де Міленіум, там стояла величезна кількість московської техніки. Величезна кількість. Чому там така високовольтна лінія, і там не можна було ставити житлових будинків. Тобто від лінії метрів сто вліво, метрів сто вправо, така була полоса, чи може менше там, полоса не для будівництва. І через це вони цю всю площу зайняли своєю технікою. Я так переконаний, що це двадцять дев'ятого тридцятого наші війська вибивали їх звідти, тому що тридцятого ввечері все стихло, тридцятого березня все стихло. Такий якийсь штіль незрозумілий наступив. Ну, рано темніло, десь вже пів четвертого, чотири вже темніло. тридцять першого вранці взагалі не було нічого зрозуміло, тому що якось дивно було. То пів шостого в шість вже починалася стрілянина, а це було тихо, тихо, тихо. Ну, а інформації не було ніякої.
Мгм. Зараз тут ніхто не живе, чи вже приїхали люди?
І зараз вже живуть перед повномасштабним вторгненням. Всі спустилися в підвал і жили всі трохи в підвалі, бо чекали люди, що все швидко дуже закінчиться. Так як були дуже сильні взриви, бої, і тихенько людей стали вивозити з Бучі.
А скільки людей було в підвалі тоді?
І всі, хто дуже багато, ніхто їх не рахував, приходили і наші жителі, які жили в гуртожитку, і також із сусідніх будинків теж люди жили тут, тобто людей багато було.
Можете розповісти про окремих людей, що з ними сталося, як потім вони жили?
Тихенько волонтери приходили, говорили, що людям треба виїхати з цієї території, бо йдуть бойові дії. Щоб не наражати людей на небезпеку ще більшу, треба було вивозити людей. І для цього були організовані зелені коридори, домовлялися, як домовлялися, звичайно, цього не знаю, і приходили автобуси до міської ради і вивозили людей. Сім'я одна у нас з двома маленькими дівчатками, теж так само жили в підвалі, коли вже закінчилась і їжа, і не було ніякої можливості жити і виживати в підвалі, та вони вирішили евакуюватися. Пішли до міської ради, а автобусів в цей час не було. Чекали Чекали, багато людей чекало, дуже багато людей чекало, але щось пішло не так, і автобуси не заїхали на нашу територію. І ці дівчатка разом з своїми батьками понадівали білі простирадла і пішки пішли двадцять кілометрів у своє село. Це було дуже страшно. Про це мені розповідав їхній тато. Дівчатка ще маленькі були, два роки назад. Одна дівчинка чотири рочки, другій дівчинки трошки більше. І це вони пішки, пішки, молилися цілу дорогу. Але ж, слава Богу, до свого села дійшли, і все гаразд.
А ви ж теж виїхали, коли була евакуація?
Ні, я ніде не виїжджала. Я живу не тут, звичайно, живу з тієї сторони поблизу. Жираф такий торговельний центр був.
Так.
От там були дуже сильні бої. Недалеко від вокзальної, там, де ви чули, що розбомбили і жилі будинки, і там було дуже багато спаленої техніки ворожої.
Так.
От коли були там бої і палили ту техніку, то колеса від танків, Б М П, щоб долітали аж до мого житла, де я живу.
Які наслідки були саме для школи? От що сталося такого критичного зі школою?
Відновлення, скажімо, дах на третьому корпусі був побитий, дуже побитий. Дах на їдальні був побитий осколками. В церкві була величезна пробоїна, міна влетіла, але не розірвалася. Треба було це позакривати. Ми зразу вже в кінець березня, початок квітня повернулись деякі наші вчителі, це були чоловіки, і ми намагалися, крім того, малювався наш колишній випускник, інтернатовець Бушує Вовка, який займається дахами, верхолази, то ми закрили плівкою. Плівку тоді вже можна було замовити у цих волонтерів. То ми позакривали плівкою дірку на церкві, дірку на третьому корпусі закрили. Школа, майстерня і цей другий корпус. Багато було дірок. Ну, не, не те, що там було розбито, а просто осколками посічено. Дуже погода була сира, і дощ, дощ, дощі почалися, сирість була така дождьова погода, то ми ж позакривали, щоб хоч не позаливало водою. Бо
Які були ваші відчуття, коли вже сталася деокупація, ви побачили, що сталося зі школою і гуртожитком?
Зі школи і гуртожитком, звичайно, сльози. Але ж, слава Богу, наше приміщення, саме приміщення залишилось цілим, як цілим, тобто не розбомбленим. Звичайно, вікна були пошкоджені, дах був пошкоджений, знімали тут вікна, виносили скло, прибирали після того, як нас уже деокупували, тобто наводили лад у школі. Прийшли всі на роботу, хто не виїхав так далеко, хто був неподалік, і наводили порядки.
А як змінилась будівля за ці два роки після деокупації?
Звичайно, дуже гарне зробили укриття в підвальному приміщенні, дуже гарне укриття, сучасне. Тобто Звичайно, вставили всі вікна. Де потрібно було, зробили ремонт. Тобто школа виглядає гарно.
Це був нелегкий період в історії нашої школи, незламної вулиці та всієї Бучанської громади. Після деокупації тридцять першого березня ми повернулись до навчання та позашкільної діяльності. Проте сьогодні ми вимушені згадати всі виклики та втрати, які відбулись двадцять четвертого лютого. Ми не забудемо всіх, хто загинув в цей день. Слава Україні!